Всім доброго вечора! Ми з України. І сьогодні на огляді в нас американська протитанкова самоходка або ж ПТСАУ M56 Scorpion. Я вибив з коробок багато золота і за нього купив цей танчик. Він дуже швидкий, мобільний, невеличкий в розмірах, але броні в нього немає. 200, бронепробиття на базових 219 мм, і це на сьомому рівні. У десятих левелів приблизно на міліметрів 30 більше. А на кумулятивних взагалі 275, як в десятих рівнів. На сьомому. Приблизний середній урон за вистріл 240 одиниць, а перезарядка 8 секунд. 8,45 секунди. Є в нього є конкурент Е25. Також дуже швидка і дуже така непогана самоходочка Е25. Вона за такий час, як перезарядка в Скорпіона, встигає два вистріли зробити. Але в Скорпіона більший разовий урон. І в нього дуже круті кути вертикального наведення. Від рельєфу гулять можна дуже легко. Пушка опускається дуже низько. Майже вона на градусів 5. Не, як у більшості танків з башнею, що качається. Качаюча башня. В Шар Футура, ну, наприклад, така башня. В AMX 50-100, який був у минулому відео. AMX 50-120 і так далі. Еміль 1, його все і далі всі, що йдуть після нього. Т-57 Heavy. Не суть. В нього башти як такої немає. В нього на корпусі просто встановлена гармата, яка навіть при попаданні в низ списку може непогано так роздавати. Сама гармата крутиться як башти в італіянських ПТСАУ. На 45 градусів у кожну сторону. Маскування в цього танка дуже на захмарному рівні. Він мало того, що він маленький, так ще й в кущах як стане, то його взагалі ніхто не буде бачити.
А як при попаданні вверх списка до п'ятих левелів, то це вже мовчу, який це монстр. Звісно, в нього не було такої ситуації, як з Е25, що вона анігілірувала рандом. Але все одно в нього він дуже маленький, дуже швидкий і дуже швидко крутиться, як Е25. Але гармата в Е25 крутиться швидше. І снаряди. В нього є мінус. Це снаряди. Вони летять 914 метрів в секунду. Я б навіть сказав, що це не до мінусів відносить треба, а до плюсів. Тому що зазвичай така швидкість польоту тільки в підкаліберів. Ні, підкаліберів трошки вона більша. Але броні в нього немає так само, як в AMX 50-100, тому що будь-який танк, який попадається проти нас, пробиває. П'ятий рівень пробиває, шостий рівень пробиває на базових. Сьомий рівень або ж однокласники пробивають, вісімки пробивають, дев'ятки пробивають, всі пробивають, до кого ми попадаємо. Тому грати треба акуратно. І по можливості від рельєфу, якщо карта перекопана. Дякую всім за перегляд. Я дуже радий був вас всіх бачити на цьому каналі. Бажаю всім мирного неба над головою. Всім геймерський пока. До побачення.